Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою G T A The Lost and Damned. І в нас місія називається «Вигідний ринок для покупців». Тобто місія на Елізабет.
Hey, Johnny, the big bad biker man.
Я цю катсцену дуже добре пам'ятаю.
Liz Torres, the meanest bitch in Bohan.
Ще коли основну частину проходив G T A чотири.
Come here, sweetie. Shit, I'd let you kiss me, but I'm afraid you'd stick a knife in my back while I was doing it.
You wouldn't be the first man I tried that trick on, sweetie.
Yeah, I heard the stories. Listen, I also heard you got somebody for that brown.
Maybe. There's an apartment on Cassidy Street in Shottler. You go upstairs and talk to Charlie on the third floor.
There any heat?
When isn't there? I got a new guy going along with you. He's from Eastern Europe somewheres. If the heat's coming from Charlie, use this Slavic motherfucker to help. But if it's him, you know what you gotta do.
Well, either way, it ain't coming back to you, Liz.
Hey, you know Playboy. He's going along too. Hey, Playboy!
Yo, chill for a second, yo.
Nah, not really.
Well, don't you wanna dance?
No, I'll just sit right here and wait for your boy.
<laughs> Ooh! <laughs> Surround yourself with cocaine and the assholes soon follow. <laughs> Hey, Johnny!
No!
Come over here. Come here.
Yep.
Nico, this is Johnny. Now, Johnny is sitting on a big pile of heroin. I don't go near this stuff, professionally. But I found him a buyer. We're nervous. Will you oversee the deal and check everything is cool?
Sure.
Thank you.
Well, I gotta go pick up the stuff, so, uh, I'll see you there.
Bye.
Забери пакунок у Брайана. Так що їдьмо.
Well, queef a dog.
Так що, думаю, це буде довга дорога. Хоч тут насправді не три острова, а чотири, тобто десь так острова. Це в G T A три там було три острова. Чому не з-, не змогли зробити Нью-Йорк, як сказати, більш... Ну, не Нью-Йорк, а Ліберті Сіті більш схожим на Нью-Йорк. Чесно, не знаю, тому що, ну, мабуть, тоді не давали технічні обмеження. Ідіть до біса з своїми п'ятьма доларами. Я втечу. Вони помітили, так що нехай йдуть нафіг. Ці копи.
Один попереду. Я пригальмував, щоб не палитися. Так, фрізи почалися, знову процесор починає викручуватися. Та давай, процесоре, думай швидше давай. О, нарешті. Ну, майже. О, оце вже подумав, добре. Та бляхамка, і куди ж ти повертаєш? Ти не бачиш, що я їду тут. Ти хоч знаєш, скільки цей байк коштує? Цей чопер. Він ку- коштує купу грошей. А ти хочеш мені його, блін, подряпати та зіпсувати. Так, бляха-муха, ще один. Ось так тобі. За байк. За чопер. А ось і Брайан.
Give me that shit, man. We got a buyer.
I, I don't know why Billy got you to handle this and not me. I mean, what's up with that, huh? I guess you Semites are good at sniffing out a deal. Ain't that right, Johnny?
Oh, he didn't get you because Liz Torres and any other two-bit hustler on the street would take you for the little pussy that you are and rob you blind.
Ain't it?
But give me that shit. See you around, big guy.
А знову від поліції, бляха-муха, тікати. Та йдіть до біса. Ці копи бісові. Бляха-муха. Зараза, я від них не сховаюсь. Ось тут навіть. Вони мене все одно знайдуть. Та вони мене все одно знайшли, бляха-муха. Це після того, як я тою лупарою завалив водія позашляховика. Ось так. По газончику проїдемося, щоб відірватися від них. Давайте я трохи скорочу шлях, щоб було якось швидше. Блях, бляха-муха. Ох, бляха-муха, це я влетів. Як я міг не помітити, що тут надбудували, бляха, що завгодно, блін, всякого лайна. Набудували, тепер я не знаю. А знову процесор починає викручуватися. Боже мій.
Та давай, бляха-муха, ну що це таке? Та бляха-муха, ну давай. Оце вже перший раз бачу, що два рази фрізи відбуваються. То буває по одному, а це вже, ну, двічі вже. Квартира розташована на третьому поверсі. Ну, та... Гаразд, наберу набоїв до своєї лупари. Чудово. сто двадцять шість набоїв до лупари. Те, що треба. Я ту пампушку не буду брати. Тому що, якщо б ці... Чекай тут Ніко та Плейбоя. Ну, добре. Тобто, цією лупарою буду валити.
Buyer is some Asian dude called Charlie.
Like in Vietnam.
<laughs> Just like the movies, money. Yo.
А ось і вони.
Hey, you ready?
Sure, let's do this. Nothing like selling some dope to let you know you're alive.
Let's go.
Yeah, let's do this.
All right, come on.
Hey, what's going on, guys? What's going on?
Not much. Let's do this.
You got the heroin, right? Right?
Come on, let's do this quickly.
But you got the heroin, correct? You're carrying it, correct? I mean, it's a simple question.
What's wrong with you? You're being fucking weird.
<laughs> Not weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right?
You ain't right, friend. Come on, let's get out of here.
No, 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 no. L C P D! Freeze, motherfucker! I said freeze!
Так це, бляха-муха, лягавий був.
Let up! You head for the roof.
Під прикриттям.
I'll go down. Fuck 'em all!
Лягавий бісовий.
You push me!
Ось так вам. Тримайте з пампушки.
You! Yeah! That what you're after?
Та перезаряджайся швидше.
No more Mister Nice Guy shit on.
Your time is fucking up!
Ось так. Та харе палити по мені. Та й біса, зараз я пістолет витягну незвичайний.
You know who I am?
Та що ти там ховаєшся?
Sons of bitches!
А ти чого там заховався? Ану вилазь. Ось так тобі хедшот. Ах. Та йдіть до біса.
I'm dying. Get an ambulance.
Тримай.
Ах ти живий, не втечеш від мене.
You're dead!
Та скільки їх... Бляха-муха, та скільки ж їх там? Так. Тишком-нишком.
Everybody take... This what you're looking for, shithead?
Так, де там?
My back's against the wall!
Бляха-муха. Ось так тобі. Треба бути уважним, бо вони... Ось так тобі. А, там ще один.
This is it!
Ось так тобі. Ось так тримайте. Трохи відстріляй, щоб мене...
Bring it here! Motherfuckers!
Та йдіть до біса. Сідай. Все, погнали, йдіть до біса. Фу, вже три зірки, бляха-муха. І де ж мені здоров'я поповнити, зараза, ще й гелікоптер за мною женеться. Та давай, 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 давай. Зараза, гелікоптер помітив. Тепер набагато складніше. Бляха-муха ще за мною на машині женуться. Та бляха-муха, дивись, куди їдеш. Так, від них ще й сховайтесь треба. А в мене здоров'я мало. Давайте на автомагістралі, може, я зможу відірватись від них. А, ні, ще й гелікоптер. Від гелікоптера не відірвешся на автомагістралі. А, ще й стріляє по мені. Бляха-муха, ще й коп спереді. Бляха. А, вони ж під низом. А, вони вийшли. <laughs> Невдахи.
Що там таке? Мама мія, вони що? Огорожу зробили? Бляха-муха. Мене огорожа, бляха-муха, не зупинить. Зараза. Так. Бляха-муха. Ідіть до біса. Придеться по місту якось крутитися. Та бляха-муха, бісовий таксист. Так, сюди заїду. Може, трохи в провулках я з... відірвуся від гелікоптера. Все ж працює, якщо я по провулках буду їхати. Так, походу сюди треба, щоб здихатися цих копів. А, ні. Там розвертаємось. Може, в тунелі вийде. Ні, в тунелі там коп. Давайте я почекаю. О, чудово. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Давайте Біллі докладемо.
So, Johnny, are we rich?
No, Billy, we're not. What we are is under observation by some kind of L C P D drugs task force. Buyer was a pig.
Hell, Johnny, that's not kosher. I'll call you when another buyer's lined up.
Sounds good.
We're moving up in the world, Johnny. There's a congressman needs your help. Tom Stubbs the third. I told you keeping that lawyer around would
Так що, як сказати, на цьому це все. До скорого!